Вже давно всі зрозуміли, що сучасна війна ведеться не лише на полі бою.
Вона точиться в коді мобільних застосунків, у фейкових новинах, в гаманцях криптовалют і навіть у телефонних співбесідах із фейковими айтішниками.
Противник змінює обличчя, але мета лишається сталою. Контроль, дестабілізація, страх. Атаки на тил, щоб досягти панування на фронті в результаті.
Бо все ж таки все вирішує поле бою.
І у цьому випуску ми поговоримо з вами про три інструменти цифрової агресії, які застосовуються автократичними режимами. Від шпигунських додатків до кривавих ай ті-схем та навіть вигаданих крематоріїв.
Бо тільки той, хто розуміє механізм атаки, може від неї захиститися. Тож, друзі, вмикайте режим максимальної уваги, беріть ваш попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Іноді, щоб зробити фейк, не треба перекручувати інформацію. Достатньо взагалі її вигадати. Саме так іноді діє російська пропаганда, коли фабрикує чергову лякалку про спалення українських військових. Хто, кого і на чому спалив, вам розповість Дмитро. Але суть проста. Інформацію завжди варто перевіряти. Деякі вкиди після буквально першого етапу перевірки вже розвалюються одразу.
Російська пропаганда стверджує про нібито секретне спалення тіл українських військових у Тернопільському крематорії. За версією державної агенції ТАСС, це робиться буцімто з метою уникнення виплат родинам загиблих. Віртуальний крематорій. Насправді цей фейк розсипається вже на першому факті. У Тернополі ніколи не було крематорію. Вся інфраструктура такого типу в Україні обмежується трьома містами – Києвом, Харковом та Одесою. Примітно, що фантазуючи про неіснуючий тернопільський крематорій, росіяни навіть опублікували так званий відеодоказ. Дивитися там загалом нема на що. Люди в захисних костюмах і пакунок незрозумілого вмісту, який хтось кудись засовує. Жодних доказів, що йдеться про військових, жодних прив'язок до місцевості, жодного автора, взагалі нічого. Загалом це навіть не аргумент, а театралізована маніпуляція. До речі, аналогічні фейки вже запускались, наприклад, про крематорій у Запоріжжі. І це вже не перший раз, коли російська пропаганда намагається дискредитувати українську армію через подібні вигадки.
Але важливо інше. Росія вкотре судить по собі. Бо геть не секрет, що армія Р Ф – це саме той товариш, хто дійсно використовує мобільні крематорії, і про це заявляє публічно. Логічно, що росіянам здається, що інші чинять так само. Але насправді єдине, що дійсно палять українці, це російські фейки, які горять, наче суха трава від першого ж дотику фактів.
Що є спільного між програмістом-фрілансером з, наприклад, Нью-Джерсі та міжконтинентальною ракетою із К Н Д Р? Вірно, гроші. Кібератаки, махінації з криптовалютою, фальшиві особистості і компанії-примари – все це вже використовується режимом Кім Чен Ина, щоб отримувати мільйони доларів, заробляючи їх, до речі, у співпраці з загниваючим Заходом. Отримувати гроші і запускати ракети. Кажучи просто, навіть найрозумніші технології у руках диктатури можуть стати смертельною зброєю.
Міністерство юстиції Сполучених Штатів викрило добре організовану міжнародну мережу, за допомогою якої Північна Корея отримувала значні нелегальні доходи для підтримки власної ракетної програми. Північнокорейські криваві долари. Як повідомляє TechCrunch, у центрі схеми опинився громадянин США китайського походження Дженсін Денні Ван, що мешкав у Нью-Джерсі. Його звинувачують у <clears throat> відмиванні коштів, використанні вкрадених персональних даних і, найголовніше, у сприянні діяльності північнокорейського режиму, який перебуває під суворими міжнародними санкціями. За даними американського слідства, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік десятки північнокорейських ай ті-фахівців працювали в американських та інших західних компаніях, видаючи себе за громадян США або за громадян інших країн. Для цього вони використовували понад вісімдесят фальшивих особистостей для оформлення на роботу та отримання доступу до критичної інфраструктури. Вони створювали підставні компанії, і таким чином вони не лише отримували заробітну плату, але і отримували доступ до конфіденційних даних клієнтів корпоративних систем і в деяких випадках до фінансових сервісів.
Маскування було професійним. Підроблені документи, ретельно підготовлене резюме, автентичні профілі у соцмережах та навіть оброблені голоси під час онлайн-співбесід. У справі фігурують ще вісім осіб з Китаю та Тайваню, які, ймовірно, допомагали у фінансових транзакціях, створенні фіктивних юридичних осіб, а також у логістиці між К Н Д Р і міжнародними партнерами. Слідство встановило, що п'ятеро громадян Північної Кореї також безпосередньо причетні до викрадення понад дев'ятсот тисяч доларів у криптовалюті. Варто розуміти, що це не лише чергова історія про зловживання технологіями в руках тоталітарного режиму. Це тривожний сигнал для всього демократичного світу, що навіть в сфері високих технологій, яка здається найбільш відкритою, інноваційною та безпечною, існує серйозна загроза проникнення і маніпуляцій. Північна Корея фактично перетворила своїх айтішників у заробітчан режиму, які під виглядом дистанційної роботи генерують доходи для фінансування зброї масового ураження, кібернападів і шпигунства. При цьому держави, які співпрацюють з К Н Д Р, свідомо або з корисливих мотивів, допомагають обійти санкції, що ставить під сумнів ефективність нинішніх міжнародних інструментів безпеки. Для західних компаній, особливо в сфері ай ті, цей випадок має стати уроком. Перевірка бекграунду співробітників, особливо на фріланс або на контрактній основі, повинна бути суворою і ретельною. Зважаючи на той факт, що К Н Д Р – це союзник Росії, то українським компаніям теж варто пильнувати.
Цифрове стеження, північно-корейські айтішники, вигадані крематорії та купа іншої, здавалося б, дивної діяльності – все це ланки одного ланцюга інформаційної війни, яку ведуть проти нас.
Проти людей, проти правди, проти приватності, яка нині є як ніколи цінною. Проти гідності, яка є нині великим дефіцитом.
Та є речі, які є наріжними каменями оборони. Критичне мислення, здатність перевіряти факти і, важливо, підтримка нашого війська.
Бо поки стоїть реальний фронт, інформаційна боротьба має сенс. Жоден красномовний оратор чи талановитий дипломат ще не зміг зупинити агресора без фізичної сили.
Це важливо, це варто пам'ятати.
З вами була КонтрПропаганда. До зустрічі!